Анастасія Сороколат – сімейний лікар. Більше 30 років вона присвятила допомозі людям. Її мрія була відкрити власний медичний кабінет. І нарешті вона здійснилася. Вихідними відбулось відкриття медичного центру доктора А на Раківці.
У нас буде працювати сімейний лікар, а також педіатр. А також у нас заздалегідь працевлаштована медична сестра, яка буде робити забор аналізів, буде робити цитотести, а також допомагати людям в маніпуляційних.
Фахівці комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука» допомагали Анастасії отримати гроші на реалізацію власної справи, надавали консультації щодо бізнесу, писали бізнес-плани. І спільними зусиллями мрія Анастасії здійснилася.
Завдяки Інституту розвитку Кременчука була розроблена програма та бізнес-план розвитку медичного кабінету і отриманий грант на розвиток малого бізнесу, завдяки якому ця мрія була здійснена. Це був новорічний подарунок. Грант я отримала кошти 30 грудня. Тому кращого подарунку майже і <laughs> мріяти не приходилося.
Анастасія вдячна своїй сім'ї за підтримку, особливо своєму брату Станіславу, без допомоги якого втілення проєкту було б неможливим.
На всю організацію цього кабінету дуже потрібно було не тільки час, але і сили, і натхнення, щоб це все в життя втілити так. Без нього майже б ні бізнес-план не зробився, не відправився, ні привезли б ні костюми, ні організаторів, нічого. Дякую йому.
Мешканці Раківки радіють тому, що у їхньому мікрорайоні відкрили медичний кабінет, і тепер вони зможуть отримувати якісні медичні послуги, майже не виходячи з дому.
Чекай.
Дуже вдячні Анастасії Володимирівні за те, що вона відкрила такий чудовий заклад.
Дорослі, будь ласка, вікторина. Що служить поїлкою для шприцу?
Я думаю, що тут буде альтернатива до нашої поліклініки, це буде вражаюче.
Ну от шприц чим-то ми напоюємо.
Нам дуже подобається те, що відкрився тут кабінет.
Потихоньку.
Це дуже зручно для нас. Це і навіть хочу переговорити з нею, щоб записати навіть дітей сюди, щоб вона на всю нашу сім'ю керувала з моїми дітьми і мене.
І гарно, що в нашому домі дуже гарно.
Батьком медицини.
Далеко ходити не треба, все добре, в общем.
Тобто Гіппократ, ви хоч я
Так що я задоволений.
Проєкт «єРобота» реалізовується з минулого року. Державна грантова програма допомагає підприємцям започаткувати та розвивати малий та середній бізнес. Тож кожен бажаючий може звернутися до Інституту розвитку Кременчука, подати заявку на грант та створити власну справу.
В тому році до нас звернулася Анастасія, яка була лікарем звичайним, але у неї була мрія розпочати приватний бізнес і відкрити приватний кабінет для надання послуг сімейного лікаря.
На другий год остається, да? Залишається. Все пройшли? Давайте знову на ту сторону перейдемо і Льова, і Жабка наша, вони нам хочуть зробити тільки краще і роблять нижче рівень.
І от зараз я відчуваю за нею таку велику гордість і щастя за те, що в неї вдалося все зробити. І запрошую всіх підприємців скористатися цим шансом, адже держава допомагає дійсно підтримувати середній та малий бізнес і завжди йде на зустріч бізнесменам для втілення їх мрій.
Ось такий приблизно. Нахиляємось, проходимо на рівних ножках. На рівних ножках, да? Такі ви умнички. Що там у нас немає? Льовушка, жабенятко.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.